Чернігівський інститут сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва доволі тривалий час утримує позицію провідного у створенні новітніх біологічних препаратів. Саме завдяки вкладу чернігівських науковців агросфера поновлюється та з кожним роком стає дедалі сучаснішою.
Основні напрями досліджень в нашому інституті – це створення новітніх біологічних препаратів землеудобрювальної дії, а також захисних по аналогії з фунгіцидами, але це вже біофунгіциди.
Важливість таких дослідів переоцінити складно. Успіхи зеленої революції дали світу можливість отримувати значно більші врожаї. Та разом із цим довкілля потерпає від надмірного використання мінеральних добрив, агрохімікатів, пестицидів. Тож максимально зменшити їх використання – основна мета, яку перед собою ставлять працівники інституту.
Зрозуміло, що надалі треба міняти всі ці концепції, всі ці підходи, і саме тому виникла ідея використовувати або ж як альтернативу, або як суттєве доповнення для зменшення кількості застосування агрохімікатів біологічні добрива або біологічні пестициди.
Сучасні аграрії доволі активно використовують мінеральні добрива. Воно й не дивно, адже саме вони здатні значно збільшити можливий врожай. І водночас чимала кількість внесених добрив не засвоюється рослиною. Це завдає збитків як фінансових, так і економічних. Аби зменшити можливий негативний вплив, працівники інституту приділяють велику увагу дослідженням ефективності поєднання агрономічно корисних мікроорганізмів із мінеральними добривами.
Оскільки втрати діючої речовини з добрив дуже значні, бо рослини не повністю засвоюють елементи мінерального живлення. Тому є таке одним із рішень, є застосування мікробних препаратів і застосування агрономічно корисних мікроорганізмів.
Саме такі препарати здатні забезпечити можливість зменшувати кількість внесених добрив без зниження при цьому продуктивності сільськогосподарських культур.
Ось зразки цих бактерій, які ми виділили з гранул мінеральних добрив. Можете побачити, як вони виглядають. У нас багато цих зразків. Зараз ми досліджуємо кожен зразок і в подальшому, якщо ми знайдемо агрономічну цінність серед них, будемо використовувати в польових дослідах.
Попереду ще багато дослідницької роботи, що в майбутньому здатна спровокувати революцію в агросфері та докорінно змінити канони ведення господарства. Тоді багаторічне наукове надбання працівників цього інституту стане основоположним для новітніх правил та норм існування сільського господарства.